Привіт! Зараз ми, аграрії, фермери, поділяємося на дві категорії. Перша категорія – ті, хто будуть здавати пшеницю з поля. Чи знаєте, чи така рада? Бо я буду здавати пшеницю з поля, бо треба гроші. І ті, хто складуть собі склад і будуть чекати ціну. І я, хлопці, я за вас дуже рада, тому що до такого рівня ще треба досягнути. От, цікаво, ви будете тримати пшеницю чи будете здавати так, як я? До речі, пшениця сьогодні на момент двадцятого червня по е, першій формі, по перерахунку, другий клас, вісім чотириста. Я думаю, що в мене пшениця має бути другий клас. Поки така самовпевнена, на аналіз ще не здала, якщо чесно, але на класність працювала, так що має бути все чотенько.
Як підвищити впізнаваність свого агробізнесу? Growex Media допоможе вам збільшити продажі та привернути увагу до бренду. Створюємо відеоконтент від А до Я. Сценарій, зйомка, монтаж та публікація на каналах з агроаудиторією понад сімдесят тисяч підписників. Аналізуємо конкурентів та цільову аудиторію. Дізнайтеся, що працює у ваших конкурентів, і використайте ці знання для розвитку вашого бізнесу. Ведемо ваш Instagram та ТікТок. Ми знаємо, як привернути увагу підписників. Станьте зіркою в агробізнесі. Пишіть нам на пошту.
Тірібонькаємо пшеницю. Давай. Будемо дивитися, скільки тут буде е, волога зараз. А зараз е, привезла вас на поле своєю насіннєвою пшеницею. Тут мала бути е, в мене насіннєва пшениця, ми її так, по крайній мірі, закла... робили закладку на насіння. Непогане поле, ми сюди так нормально вклалися. І з осені нормально добрив, і весною селітросан від Макоша. Один із таких, мені здається, на сьогоднішній день ціна якість найкращих варіантів азота з сіркою, щоб була синергія, щоб все було красиво. Потім бачу, холода насувається, є ж в, ком- в компанії Б Т У програма «Стоп стрес». На тобі, пшеничка, щоб тобі все було добре. Програма «Стоп стрес» від компанії Б Т У Центр, дуже цікава програма. Стимулятор е- із фунгіцидною дією від компанії Б Т У Центр. Компанія зробила дуже круту програму, і вона працює на багатьох рослинах, тому хочу нею також скористатися. Органік Баланс, також азотофіт, хто знає, цікавий препарат, тому що крім того, що він фіксує азот атмосфери, він іще й стимулює Рослину до виробництва різних гормонів. Цікавий препарат, і я знаю, що дуже багато його хто використовує на овочах. Я сьогодні буду використовувати його на пшеничці. І ще органічний прилипач, знаєте, липосам, давненько вже на ринку є засобів захисту, його використовують і в овочеводи, і плодоводи, і вдома на вазонах використовують, але в полі він також незамінна штука. Це органічний прилипач, який закріплює робочий розчин, фіксує на оброблювальній поверхні. Ще він цікавий тим, що утворює таку сіточку, яка захищає рослину від там прямих сонячних променів, від несприятливих факторів. Класний продукт, багато ще, мені здається, де може використовуватися, і мені він теж потрібен. Захист, потім ще раз фунгіцидик, один, другий. А воно ні, зараз подивимося. До речі, як вам моя пшеничка? Тут посіяна супереліта, е, від, ну, українська селекція, сорт Богдана. Совпадіння, не думаю. <laughs> Ще погано теребиться, давай так. Я в карман складаю, зараз будемо дивитися. Настя, ну йди продемонструй, продемонструй сьогодні, що в нас тут. Вологомір, реклама без реклами. Отаким міряю це. А яке це покоління? Ми поміняли минулого року, останнє купили покоління цього вологоміра. Бо попередній три, не три, півтора процента неправильно показував. Ну, давай будемо складати. Що тут? А ну, хлопці, скидайтеся, давайте, давайте. Разом, разом, разом. Щоб швидше було, бо дощ цілу вегетацію, коли треба, не йшов з квітня місяця. А зараз, коротше, походу, хоче вигнати нас з поля. Момент істини, коли жнива. Жнива тоді, коли комбайн приїде, бо в мене його нема. О, фазани льотрають тут. Вологість двадцять три відсотки. Так, плюс-мінус нуль цілих один відсоток похибка. Включили, дивимося, що в нас виходить. двадцять три і чотири. Ще рановато. Ще трохи ми і так розуміємо, що жується. Но треба бути обережним. двадцять три відсотки, коли вологість, то на ті зуби, де є пломби, краще не пробувати. На другий пробуйте. Блін, я ще сьогодні не снідала. Ось тут наша е, пшеничка посіяна, вологість зараз двадцять три відсотки, вкладалися в ню класно, получилося те, що получилося. Цього року будемо здавати її, скоріше за все, як товарну, з-під комбайна, тому що, перше, треба терміново гроші.
То дуже не вистачає в обороті ФГ. Нема коли лежати, щоб лежала пшениця, чекала ціну, бо пайовики хочуть орендну плату вже. Тому, коротше, змушена буду, скоріше за все, здавати з-під комбайна. Пшениця не пройшла апробацію, це не кондиція, тому, на жаль, маю також вльот, тому вкладалася гарно, мала бути насіннєва пшениця, на жаль, не буде насіннєвої пшениці. Але маємо, напевне, трошки ще своєї сталевої або шпалівки вусатої в нижньому ярусі, бо хлопці наші дивимо. Тому шкода, але наш досвід розказую і таке. Хлопці, тому на Growex Market буде насіння пшениці, але не вирощене у ФГ Клаптик Степу. На той рік будемо старатися краще. Глянь, що по волозі. Тут е, все було би нічого, знаєш, але так як в нас в квітні там пройшло трохи в, в першій декаді дощів, по-моєму, а далі і не було. Ось о, минулого тижня випало п'ятнадцять міліметрів, і зараз ми маємо таку ситуацію, але в ґрунті вологи не добавилося, не добавилося, тому один з обмежуючих факторів, який не дозволив сформувати потрібної нам врожайності, це, звісно, волога, але поки ми її не навчились контролювати, тому не будемо забігати наперед. Є, звичайно, ситуації, що системою живлення треба більш якісно працювати. В моєму випадку я розумію, куди і де покращити. От, є ще нюанси цього року, унікальні нюанси. Ви бачили, як цього року розвивалася швидко а, весна, наступали е, конкретно в березні вже жара наступила дуже швидко. В нас були перепади великих температур і фази органогенезу на пшениці та й на інших культурах дуже нестабільно, нерівномірно протікали. Тому маємо, звісно, ще багато хто отримав в цьому році недорозвинену пшеницю, недорозвинений горох. Бачу, що горох також стрибками розвивався. Тут по міжвузлях, які формувалися, було видно. Пшениця хотіла швидко сформувати свій врожай і не набрала того, що потрібно. До речі, те, що спостерігається, я в Первомайськ Миколаївської області, не тільки в мене, таке спостерігається і всіх моїх сусідів. Що у вас з погодою, що у вас з урожаєм, що у вас з цінами, хлопці, діліться, будь ласка, в відео, приємно буде почитати. Покажу вам ще одну пшеницю. Не таку красиву, але там теж є цікавий. Цікаво, що подивитися. Поїхали. А тепер моя остиста пшеничка в мене посіяна і сталева, і шестипалівка, бо минулого року виростила собі насіння. У мене була перша репродукція, і я собі її посіяла. Ось тут така стою і вам показую, як вона виглядає. Хм, густіша ця, але колосок більший в тої був. Сам візуально е, більший колосок. Но, мені здається, ця сухіша, і зараз ми перевіримо її, а та вологіша, та все одно вологи не хватить, щоб налитися так, як, як остистій. Скільки вже раз пробувала, на півдні остиста. Швидше вистрибує, отак скажу. Але цікаво у вас, яка думка, як ви подивилися на ту пшеничку, подивіться на цю пшеничку, як, яка думка, що краще всипе? Безоста чи остиста? М? Напишіть. Нижча, трохи нижча, ніж та насіннєва, але і колосок, мені здається, тут теж Ну, коротший, чесно, коротший, але він сухіший. Зараз поміряємо тут вологість. Ця вже прям, з цієї треба починати. Та ще терпить, а цю прям треба збирати, бо якщо зайдуть дощі, а їх не стоїть в прогнозі, то може бути біда. А цікаво, чи дивляться це відео ті люди, які купували в мене пшеницю. Бо я саме минулого року продавала своє насіння пшениці двох сортів У Ф Г. В мене була е, сталева і шестипалівка, шпалівка, е, ні, шестипалівка. І собі таке ж, також таку посіяла. Там, де в мене насінник був, там насінник, а тут в мене росла скрізь така пшеничка. Ну, мені здається, що е, коли будемо збирати, то ця пшениця теж мене приємно вразить. Бо ось я дивлюся, в мене сусіда була гарніша трохи, але зараз безоста не так класно виглядає, як остиста. Ну, цю треба заходити швидше збирати. З чим ще хочу показати це поле? Того, що отут я дуже переживала, прям капець переживала, чи буде в мене падалиця соняшника, як я її проконтролюю. Бо тут минулого року ріс соняшник під технологією Air, і він, ну такий, ви мені писали, що він проблемний, що може бути, е, можна не проконтролювати цю падалицю.
От ця проблема, те, що я говорю. Падалиця, бачу, вона вилізла оце зараз дощами після внесення продукту.
Та-та, так в нас же ж лило два тижні.
Да, і вона от промилася, оце проблема всіх продуктів, які оце є. І оце це проблема, яка виникає е, з пізніми хвилями, це є проблема додаткової обробки. Чому? Тому що глибина цього соняшника, який проріс, зараз ми от візьмемо і викопаємо його, ми подивимося, з якої глибини він вискочив. Він виліз,
Десь, десь з того світу.
ну, я думаю, що він не, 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 не мілкого залягання, тому що він дуже маленький.
А дивися, який ось.
Це не так мілко, це не так глибоко, це глибоко, що бере там два-три сантиметри.
У мене дійсно таке було питання, ну чим же ж її контролювати, чи забере його, чи не забере. І дивіться, показую, соняшника падалиці поки не торчить. Там от такі тріщини, що тут взагалі нічого скоро торчати не буде, бо конкретний дефіцит вологи. Але ми його проконтролювали, є ряд препаратів, які контролюють соняшник Ейр, він контролюється, у пшеницях контролюється, і ось такий мій вам досвід показує, що контролюється. Тут, до речі, ще був на цій пшениці поставлений цікавий дуже експеримент. На ній ми пробували е, дроном внести за е, малооб'ємного внесення, двадцять літрів на гектар тільки води. Е, ми вносили тут гербіцид, мушкет, який класно попрацював із всіма бур'янами, які тут були, і хрестоцвіті були, і мак був, і берізку ми бачили, прижали, і була хто там, підмареник був, і падалицю також прижало.
Тому ось ми зараз дивимося на поле, воно чистеньке, гарненьке і готове до збору. Зараз ми поміряємо ще його вологість і, думаю, будемо планувати жнива. Головне, щоб комбайн вчасно прийшов. А в людей зараз кілька є питань. Чи будуть хороші жнива, чи не будуть. Чи зароблять, чи не зароблять. Чи здавати зараз з-під комбайна, чи чекати ціну. Ну, не всі можуть чекати ціну, давайте говорити відверто. Чи буде дотація від дар? От в мене цікаве питання, Настя каже, що там? Буде від дотація від дар? Кажу, знаєш, казали в червні, що може й буде. Якщо була б дотація від дар, це, блін, би було дуже добре, дуже добре. Але вже я, знаєте, як, як то кілька разів вже це так, все це емоційно пережила, що її немає, то щоб не розстраюватися, вже, може, і не сильно жду. Чи може це так спеціально робиться, не знаю. Ну, а, чекаємо грошей. Вдруг дадуть. Це було би добре. Вони дуже б нас виручили. Я думаю, не тільки нас, а будь-яке господарство. Це додаткові гроші. Літо це дуже добре, бо і люди, пайовики приходять, просять грошей наперед, і на витрати треба, і на зарплати треба, і вже податки прийшли. Коротше, дуже багато роботи, тому треба гроші. В світі дефіцит пшениці, і ціна буде. А от чи в Україні буде ціна на пшеницю, це, коротше, питання. Я думаю, ви самі то розумієте. Е, скоріше за все, що воно посяде, коли масово всі почнуть жнивувати і здавати, бо багато людей в цьому році буде здавати з-під комбайна. Я вже знаю, тут моїми сусідами ми так зустрічалися, вони кажуть, це велике господарство, вони кажуть, Оксана, ну просто треба грошей. І я розумію, і мені так само треба грошей, тому ми здаємо з-під комбайна. Але класно, коли є господарства, які мають запас грошей і можуть вижити і не здавати з-під комбайна, тому що однозначно пізніше ціна буде вищою, але кому треба та ціна пізніше, якщо гроші треба зараз. Ну, ось така ситуація з пшеницею. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Обнімаю вас всіх. Бажаю, щоб у вас були класні врожаї, вас радували ваші прибутки, всі рідні були здорові, щасливі. Ну і щоб ви кайфували своє життя. Вам всім гарного дня чи вечора.